Холодний ранок, скроплений росою, з обрію виводив новий день, а праведник, вмиваючись сльозою, благав у Бога за своїх дітей. Може, згрішили, може, провинились, а може, вони надмір веселились. Почуй благання батьківське моє. Старечі руки підняті до неба. Від хвилювання тіло все тремтить. У Бога ласку вимолити треба. Ставать з коліна Іов не спішить. Стада численні, працьовиті слуги, достаток в кожного з його дітей. Не знають горя, труднощів, недугів, та в праведності чоловік оцей не забуває ім'я свого Бога. Схиляється в покорі перед ним, він ще не знає, що прийде тривога, що все багатство зникне, наче дим. Він ще не знає, що загинуть діти, що буде рани черепком шкребти, що буде він на попелі сидіти. Йов ще не знає, що жде його. Та він знав Бога, Йов у нього вірив, приносив жертви, плакав і молився. Своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди, і він не помилився. В життєвих розкошах, достатку, щастя про Бога Йов не забував на мить. У простоті, невинності сердечній славив Творця, що всім життя дарить. А як у тебе, як у мене, друже? Чи пам'ятаємо про Господа в добрі? Чи ми до справ Господніх не байдужі, коли живем в достатку і в добрі? Чи славим Бога за столом багатим? Чи дякуєм, як досягли чогось, живемо з ним щодня, чи тільки в свято хвалу віддати спішимо якось? Чи виливається у радісні хвилини подяка з твого серця через край? Чи кожної щасливої хвилини хвалу Творцю складаєш на вівтар? Чи знає небо, ти є богобійний? Чи знає небо, що втікаєш ти від зла? Чи знає небо, що для Бога ти надійний, що пам'ятаєш щасті про Христа?
Чи твої руки підняті до неба, коли затишшя у твоїм житті? Чи сильно дуже Бога тобі треба, як розкошує дім твій у добрі? Якщо не дякували за столи багаті, чи буде вдячність за черствий кусок? Якщо не дякували, коли були завзяті, що буде, як зіпремось на ціпок? Якщо достаток ти приймаєш як належне, що буде, як збідніє дім твій весь? Нині успішний, завтра протилежне. Чи буде вдячність в серденьку твоїм? Нині щебечуть діти в твоїм домі. Чи буде вдячність, як не стане їх? Нині щасливі, сильні і здорові, а як хвороба прийде на поріг? Чи буде вдячність на устах безсилих? Згадай, як Йов сидів у гнояка і бачив поряд друзів він щасливих, що було тоді в нього на устах? Хай буде ім'я Господа благословене. Щоб прозвучали ці слова, молився Йов до Господа щоденно і бачив, як щастя лилось, як прийшла біда. Я уявляю, як в долонях неба нема коштовності подяки всі лежать. Одні ніс ангел, як була тривога, одні в краплях радості блищать. Як легко Бога дякувати в щасті, і як непросто в дні випробувань. Ми на землі лиш гості тут до часті, нам не дійти до неба без страждань. Хай на дорозі, що веде до неба, в наших серцях і в радості, й журбі хвала звучить Спасителю для тебе, бо ми лиш раз живемо на землі. Тож, зустрічаючи і радощі, й тривоги, приймаймо з неба з подякою з душі. За це в кінці життєвої дороги нам в небі вручать золоті вінці. Амінь.